Якщо говорити про те, що зараз відбувається, я думаю, що для кожного очевидно, що це політичні репресії. Це політичні репресії влади за нашу позицію, за наші голосування, за нашу боротьбу проти тарифного геноциду, за нашу боротьбу проти корупції. Чи вдасться владі нас залякати? Я думаю, що відповідь на це питання очевидна. Ні, ні і ще раз ні. Насиплять вони собі на одне місце солі, перш ніж нас залякають. Чому влада вдається до репресій? Очевидно, їм немає більше чого продемонструвати суспільству. Ми одразу, коли парламент за годину поміняв закон, щоб призначити Юрія Луценка генеральним прокурором, ми одразу попереджали суспільство, що наш шановний колега Юрій Луценко буде виконувати політичні замовлення. Мені прикро, що мій шановний колега, колишній лідер фракції, провладної фракції Юрій Луценко, на жаль, нічому не навчився, перебуваючи в Макошинській тюрмі на моїй рідній Чернігівщині, яка, до речі, входила до мого виборчого округу. Коли я кажу, що нічому не навчився, я що маю на увазі? Що точка зрения не повинна залежати від точки сидіння. Колись Луценка по безпреділу на вулиці, коли він гуляв із собакою, пов'язали і посадили в тюрму. Тому що Янукович, тодішній президент, дав команду, і Луценка по безпреділу посадили в тюрму. Сьогодні Луценко так само по безпреділу, вигадуючи кримінальні справи, переслідує депутатів від Радикальної партії. Не лише лідера партії і фракції. На хвилиночку, людина, яка третє місце на президентських виборах. За мене голосували мільйони людей, і сьогодні нас переслідують за нашу позицію. Не лише мене, наших колег.